Я раніше, усі думали раніше, що Путлер косить під Адіка, но зараз я розумію, що він косить під Колобка. Пам'ятаєте, це недавнішнє інтерв'ю його з машини, коли він каже, півтора місяця не давати зброю, ну, чи грошей, чи патронів, і Раша посипеться. І потім за вибори. Ну, два таких основних. А чому він так каже? Зараз цієї теми коснемося. Ну, чому колобок? Да? Є такий анекдот про колобка, коли на дуель визвали, чи колобок когось визвав, і колобок каже: "А чур тільки в голову не стріляти". Так і Путін, бачите, він говорить: не давайте їм гроші, давайте вибори проведемо. А чому вибори? Тому що, ну, це час хвилювань вибори, це нестабільність під час виборів і таке. А зараз ви бачите, дійсно, мені здається, що путлерським підкупом якось полезло оце старі, старі екскременти полізли. Політичні, старі політичні екскременти. І з кожним днем вилазить все більше і більше. І Зеленського вони так бруднять, вони усі. Те, що Кличко сказав, я розумію. Кличка, він киянин, тобто він не проти України, він за Україну, і він не продажний, він теж принциповий. Йому там вистачає десь його огорода, да, щоб у нього стабільно було, і він там собі спокійно щось живе. А зараз, ну, щось чи відбирають, чи щось таке десь утиск, і він оце панікує, поняли? Ну, не то, що панікує, ну, висловлює свій якийсь протест. А оцей, ну, старі політики, там настільки продажні, і я зараз бачу, як я думав, що їх уже давно поховали. Сеня Куля, це ще холості вистріли, там повилазило такое, от зараз дивіться в Ютубі чи в Тіктокі, вони лізуть. Мосійчук теж, можна сказати, що золота людина по зрівнянню з тими політиками, які зараз вилазять в політичний простір. Це ж вони предвкушають вибори, і, ну, це їхній час буде, коли їм можуть щось сплатити, і вони наживуться, збагатяться. Раша їх буде покупати отак по щелчку пальця. Ну, пам'ятаєте, що як себе вільно почував Медведчук під час там президентства Порошенка. Так що, ну, зараз дійсно цей час, основні дві вимоги Путлера, де зберігається опасність, це лишити України допомоги зарубіжної і потім це провести вибори. Він думає, що якщо він це забере, ну, це не дасть нам права там, ну, у нас не дасть можливості України на постріл в цього колобка. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.